Всім привіт, я Mary World, і у нас вийшов новий спойлер від Avatar World Official на тему того, що в Avatar World скоро буде оновлення зі снігом. Тобто в Avatar World випаде сніг. І ще у нас з'явилась нова колекція в спортивному магазині і новий пак на ювілей Avatar World. У цьому паці є два костюми. Перший у нас Рігбі з будівельного магазину, а другий у нас робот з торгового центру. А я не буду вас затягувати, і ми починаємо. У нас тут на спойлері перше видно це снігопад і все таке в снігу, сніговик. Дуже круто все зробили. Тут прям все обсипано в снігу і сама обкладинка. Сніговик, ялинки і будинок. Цей спойлер мені дуже сильно сподобався, а зараз я вам хочу показати нову колекцію. Першим це у нас є сережки, рожеві, так як з платного паку. Тепер у нас ідуть шкарпетки. Далі у нас ідуть кросівки рожеві з зеленим, також шорти рожеві також з зеленим, але вони йдуть більш на літню погоду. Топ рожевий з голубим і куртка рожева з зеленим. Мені цей образ дуже сильно сподобався, але я все ж таки поверну свій образ. Ще я зараз вам зроблю розпаковку на пак ювілейний, який в Avatar World зробив. Лише я поверну свій старий образ. І зараз ми трошечки ретельно оглянемо цей пак. Давайте ж почнемо. У нас ось такі два головних героя, які вдягнені в два костюми. Перший це у нас Рігбі, так як я й говорила, а другий це у нас робот з торгового центру. Давайте ж розпакуємо. У нас тут з'явилась ось така коробка. Першим це у нас Рігбі з стільцем і з подушкою всередині. Далі у нас костюм сам від Рігбі. І далі у нас голова від робота, шлем, можна так сказати, від робота, сам костюм від робота і кросівки, мабуть, також. Ось таких два образи у нас получилося. Вони дуже круті. І сам пак також дуже красивий. Тепер нам лише залишається чекати на оновлення.
В Avatar World. Ось ці два образи, вони прям дуже красиві, мені дуже сильно подобаються. Всім дякую за перегляд. Обов'язково поставте лайк і підпишіться. І всім па-па!